Добрий день, дорогі мої! У нас сьогодні неділя і, як завжди, ми почали з прекрасного. Погода стоїть відмінна. Сьогодні ранок і я хочу зробити сирні вареники. Для того нам потрібно мука, сир і моя рука. <laughs> Починаємо. Перше ніж починати, я хочу вам подякувати за те, що ви мені кладете лайки, що ви підписуєтеся на мій канал. Велике-велике спасибі. І показати, що робиться на моїй терасі. Це все мої квітки, це все цвіте і пахне. Бачите, це така, я не знаю, як вона називається, якось називається. І ззаду в мене ходить мій внук. <laughs> Ховається від мене. Вчора він до півночі десь був. У них завжди вони зустрічаються зі своїми однокласниками, тому що вони кінчили якусь одну школу і після цієї школи перейшли в ліцей. В ліцей вони перейшли не всі разом, один пішов в один ліцей, другий пішов в другий ліцей. І вони так порозходилися, і кожної неділі або через неділю вони зустрічаються зі своїми попередниками і до, зустрічаються пізно, <laughs> пізно вночі. О, це моя хризантема, бачите, як роз, розпускається. Оце все моє. А тут наш такий маленький фруктовий, фруктовий стіл. Тут у нас є все. І, і ми купили, навіть купили ці, щоб посадити. Ми були на базарі, то купили фіалки, чи я не знаю, як воно називається правильно. Це такі сливки, це хурма. І купили насіння ще фіалок. Ось так. Йдемо робити вареники. І так, дорогі мої, ми мали варити вареники з сиром. Ну так як наші діти не захотіли, напилися молочко з тістечками, то ми відклали роботу з вареники з сиром. І в нас на обід буде пляцок Сирний. Ми спечемо з того сиру сирник, сирний пляцок навіть так. Зараз ми займаємо. І в нас на обід сьогодні на перше кваскова зупа, а на друге в нас курка з м'ясом і овочами. Ми вже зайнялися, замаринували курку. Курку посолили, поперчили і дали соєвий, соєвий соус. Отак, отакий ми дали. І так само ми зробили з м'ясом. Посолили, поперчили і лишили, щоб воно маринувалося. Зараз ми займемося картоплею. Картоплю ми будемо сьогодні робити в мундирах і, напевне, розріжемо на такі пластерки. У нас буде картопля по-селянськи, запечена так само в духовці. В духовці ми запечемо картоплю, запечемо перець солодкий болгарський, запечемо дзукіні і, напевне, все. Зараз ми будемо займатися, скоріше всього, ми займемося картоплею. І м'ясом поставимо відразу його все в духовку, запхаємо, хай воно нам печеться. Я помила картоплю, я тільки переполочу. Складаємо її сюди. Мої руки так близько не показую. І отак. Складаю всю картоплю сюди. О. Окей. Окей. Цю картоплину, але ми її почистимо, бо ми її дамо до, до, до зупи. Якщо буде замало, ще дочистимо одну. Ну, більше, думаю, не треба. Так, ми то робимо все швиденько, тому що на носі вже обід. А, ще хочу вам сказати, дорогі мої, ми їздили до магазинів, дещо купили. Ми купили м'ясо, ми купили курку, ми купили е, каву, ми купили, що ми ще купили? Купили яблука, ми купили <laughs> чотири яблука. Зараз я вам покажу, які. Дуже, дуже такі червоні, але на смак ми не знали, які. Ми купили чотири, а десь по обіді поїдемо, купимо більше, тому що дуже смачні яблука. І, і не дуже дорогі, коштують гривня, ой, євро, євро шістдесят дев'ять, здається. Треба подивитися.
Скільки ми за них заплатили. Набираємо води і кладемо, щоб що? Щоб нам вона варилася. І кладемо варити нашу зупу. Поставимо, не будемо з м'ясом. У нас цього разу буде багато м'яса, так що в зупу м'яса класти не будемо. Жимо, закинемо її в баняк з водою, хай вона нам вариться вже зупа. Це раз. І я так зрозуміла, що мої внуки давно не їли піцу. Мені прийдеться що? Навчитися варити, то й робити тої піци. Я її ніколи не роблю, але так як вони її дуже люблять, то мені треба навчитися. Бачите, мої дорогенькі люди, що я багато чого ще не вмію робити. Я взагалі в своєму житті майже ніколи не готувала. Так, так в мене доля склалася, що я була далека від... Я не вміла готувати, в принципі, можу вам сказати, чесно, признатися, що не виходило в мене готувати. Но я є наполеглива, і мені то вдалося. Вдалося, каже моя внучка, вдалося, махає головою, вона в мене працює оператором. Вчиться, напевне, так як я. Так, ми картопельку несемо до баняка. І дамо ще салеру і моркву. Миємо салеру. Я пила каву щойно. Миємо салеру, вимиваємо салеру. Тут бадилля є петрушки, це є салера, це петрушки, а це ще лишилося трошки від фенхелю. Отака. І ми це кидаємо в нашу зупу. Вони дадуть нам запах, а потім ми викинемо його. Даємо моркву, яку почистили, і кидаємо її в баняк. Другу половину даємо внучці з'їсти. Ми робимо отак. Запих... Напевне, отак робимо. Отак, напевне, робимо. Так. Не знаю як. Напевне, отак. А ну, постав сюди на землю, бо я не маю собі, не можу собі ради дати. І що ми зробили? Ми зробили, моя рука, ми що зробили? Ми зробили отак, запакували наше м'ясо і запакували нашу курку. Тепер то все несемо до куди?
До пічки. Ми поставили курку і покладемо наше м'ясо. Тільки не знаємо як. Певно, отак поставимо, або навпаки. Або візьмемо і поставимо сюди. Отак. Побачимо. Отак. Хай воно запікається нам. А сюди ми поставимо овочі. А все, ми поставили, запа... зараз запалимо і будемо. Що? Це сюди. Смажити. Так. Запалюємо нашу духовку. Окей, запалили. Вона має нагрітися до ста вісімдесяти градусів. Ну, тут я не бачу, де є сто вісімдесят градусів. Ти не бачиш сто вісімдесят? Овочі. І їх нарізаємо. Як ми їх нарізаємо? Наприклад, отак ми розріжемо. Отак. Ось так. І, напевне, ось так. І поскладаємо. Окей? Ось так. Нарізаємо перець, чистимо його всередині. Окей. Почистили. Він у нас всередині отакий якийсь нечистий. Отак. Ще раз, він тут дуже кручений. Отак. Багато не даємо тих овочів, бо буде багато картоплі. Ось так. Але щоб картопля наша була смачненька, то ми даємо перці. Окей. Ще цей кусочок. А так, щоб для колірності, можна ще помідорку дати. В самому кінці дамо помідорку. Угу. Сюди трошечки о, фруктів. От дали я, яблучко, ще не дали. Даємо сливку, розрізаємо її. Окей. Витягаємо кісточку обов'язково, щоб воно. І так як наші фрукти і овочі, бачите, це теж тако розріжемо. І ще дамо яблучко зелене також. Окей. Окей. Окей.
Окей. І, напевне, окей. Так, це ми лишили, лишимо тут. І в нашу оцю велику мисочку наріжемо картоплю. Картоплю ми розріжемо так по, по селянськи. Отак. Так. Так. Щоб кожна, кожна ця мала свою. Як отак. Отак. Мала свою шкірку. Кож, кожний кусочок мав свою шкірку. Знову розрізаємо отак. І так, щоб кожна, кожний кусочок картоплі мав свою шкірку. Картоплю. Тепер ми її заправляємо. Беремо перець. Так. Беремо дольче. Дольче, паприку дольчу. Опс. Беремо орігано. Орігано мусимо взяти в руку. Окей. Взяли в руку. І беремо часник. Часник у нас вже не сухий. Окей. Окей. О. І беремо сіль. Саме головне не забути сіль. Беремо сіль. Ще, певне, трошки треба. Окей. Тепер ми то все маємо розмішати. Будемо розмішувати отак. Будемо розмішувати отак. І будемо розмішувати. І все кидаємо зараз. І ще кудись сюди влиємо ще олійки. О, ми взяли, ми були в пиц... Наші внуки були в піцерії, а в піцерії дають отаку, такі, така олія, щоб ми її не, вико... не використали. Ми використовуємо. Так. І ще дамо, дамо нашої олії, олив... соняшникової. Так, ми нашу картоплю кидаємо сюди. Окей. Перше ми картоплю засмажимо, ми її перемішаємо ще краще, щоб то все лишилося так. Так, як у нас вже то все. А потім поставимо, як воно називається?
Овочі.
Овочі. Окей. Це все дуже все викидаємо.
Окей. Окей. І запихаємо сюди. Все. Що в нас лишилося, так, ми скидаємо сюди наші всі овочі. І хай воно поки тут маринується. Поки нас там смажиться, ми то вимішаємо, вимішаємо в наших тих всіх приправах. Всі приправи поставимо на місце. Окей, може дамо ще солі трошки, дамо ще трошки орігану. О, все. Ти, ти поскладаєш, потім ще дамо солі. Два. Що?
Де воно є? Я не знаю, я зараз пішли.
Ми що? І будемо поливати його і, і жиром від курки, і принесемо собі алкоголь, ну, вино краще. Принесемо біле сухе вино, будемо його поливати. Все. Ми зараз стільки зробимо, що кинемо і всмажимо шпінат. Ми кладемо сковороду на вогонь і що? І, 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 і наливаємо олійки. І кидаємо один чесночок для запаху. Може, треба буде більше, потім долиємо. Чесночок, і хай воно нам гріється. Зараз ми туди кинемо наш шпінат. Шпінат. Окей. Він чистий, помитий і готовий до вживання. Окей. Щоб він нам протушився більше. Ми, напевне, напевне, весь його кинемо. Ні, лишимо трошки. Окей, побачимо, чи докинемо, поки оцей лишимо. А цей накриємо, щоб він нам протушився. Окей. Подивимося, скільки вийде. І от ми мішаємо шпінат, щоб ми бачили, скільки у нас того шпінату є. О, окей. Я так думаю, що... І за одне, знаєте, що... О, мені кинулося сюди. Поставимо сюди. І за одне, це ні. І, і за одне ми що зробимо? Поставимо варити яйця. Нам треба до нашої зупи яйця варені. Скільки? Була повна миска, тепер скільки сталося? Всього нічого. Зараз. Окей. Окей. Викидаємо весь шпінат.
І накриваємо оцією кришкою. Витягаємо оце, кладемо сюди. Окей. Квасок, який грає головну роль в нашій зупі. Ми його промили, промочили і тепер будемо нарізати. Ці бадилля ми не будемо викидати, ми їх так само кинемо до зупи. Окей. Окей. Це ми викинемо. Це листочки знизу. Це ми ріжемо так дрібнесенько і ми будемо кидати, щоб воно нам дало кислинку. Окей. Окей. Це сюди лишимо. Тепер оце наріжемо. І все це, все це ми кинемо до наших, до наших шпинатів. Хай воно тушиться разом. Оце наша буде зупа кваскова. Ножиці і поріжемо наш шпинат на дрібнесенькі кусочки. Окей. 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 У нас вийшов. Він у нас протушився. Ти візьмеш гарно помий. Ми повикидали все листя. Картопля наша вже зварена. От зараз лишила, лишилася одна, одна салера. Ми її також дрібненько поріжемо. І з'їмо. Подивимося, чи наша картопля вже зварена. Дивимося, бачите, картопля наша зварена. Кидаємо сюди наш шпінат. Кинули. Так, люкс шпінат ми кинули. О, бачите, як багато шпінату. А сюди кидаємо що? Квасок. Смажимо квасок. Сюди олійки небагато і починаємо смажити квасок на олійці. Включаємо газ і варимо яйця. Окей. Так, у нас відкрите віконечко, і у нас дуже великий вітер. Ми його трошечки меншого зробимо. Окей. І сюди дамо ще цибульку, натерту моркву і ложечку столову муки. А це отак про, про, просмажимо. Окей. Ми дали цибульки трошки, беремо моркви багато.
Окей. Чуть-чуть панчети, тому що вона дуже солена. Окей. І то все хай прожариться і дамо ложку муки. Даємо нам ложку муки. Окей. Воно нам трошечки просмажиться. Яйця киплять. Окей. Окей. Дуже добре. Дуже багато у нас шпиначі. Дуже шпиначі мають багато заліза. Пам'ятаєте той мультик про... Забула, як він називається. Окей. Угу. Так. Висипаємо це сюди. Окей. Висипали. Це кладемо до миття. Солимо і пробуємо, що йому ще бракує. І пробуємо, що нам ще бракує. Яйця варяться. Супер. Хай воно ще покипить. Ми накриємо кришкою. Окей. Це його кришка. Накриємо цією кришкою. Окей. Це також не його кришка. О. Так. Картопля ще не зварилася, але згоріти з одного боку згоріла. Ми її кудись запхаємо вище. Бачиш, трошки пригоріла нам картопля. Чому вона в нас мала пригоріти? Не повинна. Значить, ця. Окей, нам треба вино. Тягаємо. Хочу тобі сказати, що ця історія зовсім не добра.
Нам треба, щоб ще одну штучку принести. Ми поміняли місцями, поставили овочі, поміняли нашу курку, поставили це, бо у нас горіло. Ми його скорше, певне, з'їмемо найскоріше. Помішаємо ще ой, картоплю. Так, щоб вона у нас була. Залили то все вином. І хай воно нам далі вариться. Потім ще раз прийдемо подивитися. А, курка наша сюди. Це, це сюди. І, напевне, ми подивимося до нашої картоплі. Це поки кладемо сюди назад, поки у нас не так сильно і горить. Ого. О. Ні, ще трошки треба, що воно ще йому бракує. Просто щось капає на долину і тому нам вроді би нас горить. Але в нас нічого не горить, у нас все добре. Чуть-чуть. Так, ми ще взяли трошечки, помастили майонез, щоб нам краще за-, зарум'янилося. Можна було майонез змішати з, з соусом томатним, але ми того не зробили. Все, запихаємо і хай воно нам ще смажиться. У нас обід практично готовий. Перемішаю ще оце все. Я так думаю, що вона буде, буде дуже добре. Так. І так, дорогі мої, наш обід готовий. Ми зробили зупу з кваску, запекли курку, запекли м'ясо, зробили запечені овочі, зробили такий нарізаний, м, помідори і огірки в, з, з зеленою, зеленим, як він називається, кріп, кропом, я все забуваю кріп. Я вам дякую за те, що ви заходите на мій канал. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті, хорошої неділі і всього-всього найкращого. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, кладіть лайки. Я з вами стаю сильнішою, я з вами стаю кращою. Я з вами більше знаю і більше вчуся. Ще раз вам щиро-щиро дякую. До зустрічі, а нам смачного. Це оце наша запечена курка, яка порізана, м'ясо і наші овочі. А все решту ми вже вам сказали. До зустрічі.